Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Всім привіт! Ви дивитесь «Веселі саморобки», а мене звати Тутта. І сьогодні я для вас приготувала дуже гарну саморобку. Я вам покажу, як зробити ось таку новорічну іграшку. Зробити її дуже-дуже легко, але ви її не купите в жодному магазині. Тому уважно дивимось і робимо іграшку своїми руками. Щоб її зробити, нам потрібен кольоровий папір, картон, фоаміран блискучий, ниточки я взяла ось такі самі-самі тонесенькі, клей, ножиці, простий олівець, трубочка для води або будь-яка дерев'яна паличка. Ще потрібен буде циркуль і лінійка. Усе це приготували. Уважно слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не прогавте. Ну що, починаємо? Тоді усі разом кажемо чарівне слово. Ми веселі саморобки! Беремо будь-який картон, відміряємо циркулем 6 см і креслимо коло. Ви можете робити будь-якого розміру, а я зроблю ось таке невеличке. Накреслили коло і вирізаємо. Нагадую, що це коло має бути з картону. Картон можете використовувати будь-якого кольору і будь-якої щільності. Далі, дивіться, в нас було 6 см, радіус був у нашому колі першому, так, перевірили. Далі робимо трошки менше, 3 см радіус робимо. І креслимо коло всередині нашого великого кола. Бачите, накреслили, а тепер вирізаємо. Робимо бублик з нашого кружечка. Ось так, обережно. Вирізали, а тепер це коло, наш бублик, обводимо на декоративному папері. Я взяла блискучий фоамиран. Ну, а ви використовуєте те, що у вас є. Це може бути декоративний папір, це може бути фоамиран, все, що завгодно. Ось таким чином обвели два кола, два наших бублика і вирізаємо. Вирізаємо дуже-дуже акуратно та обережно, щоб не пошкодити нічого і не порізатись. Так, серединку вирізаємо теж дуже обережно, ось так. Супер, чудово! І декоративне кільце в нас готове. Друге вирізаємо так само.
Два кільця зробили, далі беремо будь-який залишок паперу, згинаємо його навпіл і на одній із половинок малюємо ялинку. Пів ялинки, бачите, ось так. Це для того, щоб коли ми виріжемо і розкриємо, в нас буде гарна рівна ялинка. Вирізаємо, нагадую, що в нас папір вдвічі ми склали з вами, зігнули, так? І зараз ми його вирізаємо. Ось так. Супер! Перевіряємо. Ялинка має бути такою великою, маленькою, щоб вона дуже вільно просовувалася у кільце, щоб вона там могла рухатись. Тому одразу перевіряйте і все зайве відрізайте, як це роблю я. Давайте ще раз перевіримо. Чудово! Далі беремо цю ялинку і її потрібно зробити блискучою. Я взяла блискучий фоаміран. Ви берете те, що у вас є, декоративний папір, можете звичайний взяти картон кольоровий. І обвести потрібно, дивіться, одна ялинка догори буде дивитися куточком, а іншу ось так донизу встановлюєте і обводите. Для чого це ми робимо? Щоб коли ми їх склеїмо, з обох сторін були гарнесенькі блискучі ялинки. Ну, або того кольору, якого ви робите, з того паперу, якого ви робили. Зараз я вам все покажу і ви зрозумієте. Вирізаємо ялиночку, ось так дуже-дуже обережно. Яка красива, дивіться, блискуча, гарненька. Вирізаємо ще одну. Ось так, не поспішайте. Чудово! Головне, щоб все було рівнесенько. А тепер давайте перевіримо, чи проходить вона у нас у кільце вже наше декоративне. Мені здається, що треба трошечки підрізати, тому давайте візьмемо ножиці і ось так зменшимо. Буде в нас ще менша ялиночка. Головне, щоб вона проходила у кільце. Дивіться, поки я зменшую ялиночку, хочу вам сказати, що кільце ви можете зробити будь-якого розміру. Воно чим більше буде, тим більше вам потрібно буде зробити ялинку всередину. Так? Тому дивіться, на яке кільце у вас вистачає паперу, картону і взагалі, яке б ви хотіли зробити. Я роблю середнє, тому і ялиночка буде ось така. Чудово! Далі беремо ниточку, звичайну ниточку, невеличку, десь сантиметрів 15. І ниточку потрібно вклеїти всередину між двома ялиночками. Дивіться, як це я роблю. Намастимо ялинку з одного боку, дуже-дуже сильно намастили клеєм. Тепер встановлюємо ось так ниточку по центру, щоб вона у куточок, бачите, тако, там буде по центру, а там зверху буде де куточок. І накриваємо другою половинкою. І дуже щільно притискаємо. І вийшла в нас ялинка на ниточці. Чудово! Тепер потрібно вклеїти цю нитку, приклеїти до кільця зеленого. До кільця в нас воно з картону, нагадую. Давайте приберемо. Намастимо спочатку кільце клеєм, ось так. Все-все-все кільце потрібно намастити.
А тепер лише за ниточку приклеїмо ось так зверху обережно і знизу. Можете допомагати, як я, олівцем або пензликом, щоб нічого до рук не прилипло. Далі намастимо декоративне кільце клеєм, ось так. Візьмемо нашу трубочку, паличку, те, що ви там приготували. В мене паперова паличка. Розрізаємо її навпіл, бачите, ось так, з обох сторін. І я її зараз приклею до нашої основи зеленої. Дивіться, яким чином. Трохи піднімаємо і ось так вставляємо. І дуже міцно притискаємо. Тобто я свою паличку заховала всередину. Зараз буду обклеювати кільцями декоративними. Дивіться, ось так. Чик. І притискаємо. Дуже-дуже добре притискаємо. І в мене кільце тримається на паличці. Бачите, як гарно? А якщо ви взяли іншу паличку, то ви можете її приклеїти або двостороннім скотчем, або звичайним скотчем, клейкою стрічкою. Тут вже фантазуйте і використовуйте те, що у вас є під рукою. Навіть можна взяти звичайну пластикову соломинку, теж її розрізати і приклеїти. Зверху накриваємо кільцем другим і все дуже щільно притискаємо. І не забувайте перевіряти, щоб ваша ялиночка там рухалась. Бачите, як у мене рухається? Чудово! Все-все-все ще раз перевірили, притиснули. Дивіться, яка блискуча іграшка. Чудово! А зайві ниточки потрібно відрізати. Тому, коли вже все-все-все перевірили, відрізаємо ниточки. Ось так, обережно. І іграшка чудова новорічна готова. Новорічна іграшка з ялинкою готова! А тепер дивіться уважно. Ми можемо ось так її крутити, і ялинка буде там дуже швидко рухатись. Або можемо дмихати на ялинку ось так. І вона <laughs> теж там буде крутитися. Дивіться, це можна робити безкінечно. Дуже і дуже гарна іграшка. Але якщо трохи пофантазувати, то можна зробити не лише ялинку. Можна зробити ось таку сніжинку або ось такого сніговичка. Отож, фантазуйте, не сумуйте, робіть такі іграшки і обов'язково даруйте своїм друзям. Бо ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це той, що ви зробили своїми руками. Все, до нових зустрічей! Па-па! <laughs>
Яка прикольна іграшка! І сніжинка мені теж подобається. Супер, треба ще щось зробити.
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо. І з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо! Веселі саморобки!